Сьогодні ж відбулася і третя сесія Івано-Франківської міської ради шостого демократичного скликання. Наріжним питанням, яке було винесене на обговорення депутатами, став бюджет міста на 2011 рік, розповідає Надія Семенкович.
Перший робочий день нового 2011 року був напруженим і водночас плідним для депутатів Івано-Франківської міської ради. Першими їх привітали пластуни, які передали вифлеємський вогонь міському голові. Чудові колядки, щедрівки, новорічні віншування до сесійної зали приніс хор хлопчиків. Звернення протест до президента, Верховної Ради та Кабінету міністрів України щодо закриття Української бібліотеки в Москві зачитав секретар міської ради Руслан Марцинків. Були прийняті також звернення окремих депутатів до сесії міськради. Найпалкіші баталії розгорнулися щодо прийняття бюджету міста на поточний 2011 рік. Загальний обсяг доходів 620 мільйонів 966,7 тисяч гривень. Як наголосила доповідач, начальник фінансового управління міськвиконкому Вікторія Сусаніна, дефіцит міського бюджету становить близько 50 мільйонів гривень.
Кожен із розпорядників коштів незадоволений, тому що коштів не вистачає. От, але мінімальну потребу в бюджеті міста Івано-Франківська на 2011 рік в розрізі кожної галузі десь враховано. Хоча, як ви бачили, ми зазначали, що на сьогоднішній день ми вимагаємо все-таки від уряду, щоб був збільшений міжбюджетний трансферт, тому що йдуть інфляційні процеси. От, і така ситуація по всім органах місцевого самоврядування в Україні, тому що це питання обговорювалося на засіданні Асоціації міст України і секретарів Асоціації міст України. І тому говорилося, що не враховані зростання цін на енергоносії, не враховані інфляційні процеси, не враховано підвищення мінімальної зарплати, тобто міжбюджетний трансферт не відповідає сьогоднішнім реаліям.
Загальний обсяг видатків міського бюджету становить 615 мільйонів 293,7 тисяч гривень. Основна причина дефіциту місцевих і регіональних бюджетів, на думку депутатів від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», узурпація на рівні державної влади в Києві.
Центральна влада намагається поставити місцеві самоврядування на коліна шляхом фінансового бюджетного процесу. Зараз це успішно відбувається. Але попри все, попри цю політичну складову, сьогодні Івано-Франківська міська рада прийняла достатньо, я би сказав, компроміс, збалансоване бюджетне принципове рішення, яким ми заклали основи фінансування галузей не менше, ніж в році 10-му, з невеличким приростом на споживання.
Резонансним було обговорення про надання земельної ділянки для будівництва обласного перинатального центру. Хоча депутати наполягали, що це питання не підготовлене як слід, все ж проголосували за те, щоб виділити 3 гектари землі на Калуському шосе біля повороту на Дем'янів лаз під цю будову. Сесія розглянула ряд інших питань порядку денного.